Ми викликаємо машину того перевізника, якому, звичайно, довіряємо. Зручний, надійний і тарифи влаштовують. Нещодавно на українському ринку перевезень з'явився новий гравець – скандальний Uber. Компанія працює у понад шістдесяти країнах світу і користується там шаленим попитом. Але чи приживеться заморська звичаїнка у нас? Тему досліджував Віталій Кобзар.
Страйк таксистів проти діяльності сервісу Uber у Парижі. Та сама історія в Португалії, Іспанії, Німеччині. А це вже Угорщина. Тут популярний додаток взагалі поза законом. Натомість в Україні Uber зустріли з хлібом-сіллю.
І сьогодні дуже радий стати першим, першою людиною в нашому місті, яка змогла користуватись сервісом Uber.
Однак перше захоплення заморською хай-тек дивиною минуло, і замість нього прийшло розчарування. Столичний таксист Сергій просить не показувати обличчя. До Uber він прийшов через кризу на ринку перевезень. Однак і тут нормально заробити йому досі не вдається.
Вообще первый раз пользуюсь такси. Что, как, я, як взагалі? Для меня первый минус, что у меня нету денег. Я отработал свой день, а денег нет.
Нема і ще довго не буде, пояснюють економісти, бо принципи роботи нідерландської компанії хитрі та заплутані. Тут усе роблять задля максимального збагачення. Спробуємо пояснити. Кошти з картки клієнта знімають одразу. Далі сума, візьмемо її за сто відсотків, летить на банківський рахунок у Нідерланди, де розміщений центральний офіс Uber у Європі. Там ці гроші маринуються, наче огірки в банці, і лише через деякий час повертаються в Україну. Але не всі.
З водія бере максимальну ставку по всій Україні. двадцять п'ять відсотків, які забирає собі компанія Uber від того, що отримав водій, це найбільша ставка, яку зараз не дозволяє собі жоден із інших І Д Сів України.
Що ж ми отримуємо натомість? Як з'ясувалося, нічого.
Вона просто є посередником, який не несе жодної відповідальності за безпеку пасажира, не несе жодної відповідальності за якість наданих послуг і жодної відповідальності за наслідки, які будуть спричинені перевезенням.
Ба більше, український Uber зі звичним таксі навіть поруч не стояв.
Якщо розібратися, то жодного стосунку Uber до таксі немає.
Виходить, діяльність Uber в Україні – це яскравий приклад неефективності нашого законодавства.
В розвалений, абсолютно розвалений, доведений до відчаю ринок таксі в Україні сьогодні запустити Величезний такий, великий дуже е, сервіс, як Uber, мені здається, це просто добити ринок, тобто просто поставити жирний крест на, на професію таксист в Україні.
А поки юристи та чиновники сперечаються щодо легальності новоспеченої служби таксі, щодня на свій страх і ризик ним продовжують користуватися до півтисячі киян.